Тут подумав, що тупі люди не зовсім зрозуміють, коли я кажу, що більшість людей тупих, і будуть думати, що це їм треба багато вчити якоїсь фігні, яка їм не знадобиться. А, так от, ну, по-перше, да. А, щоб порозумнішати, треба трошечки вчити. А, і от саме процес навчання робить із вас трошечки розумніших людей, ніж тими тупими, якими ви є. От, а, ну, якщо ви це зрозумієте, то буде добре. Тому що, якщо ви нічого не вчите, неважливо, подобається воно вам чи не подобається, ви залишаєтесь тупими. Якщо ви хоч щось вчите, вчите, а то у вас починає рухатись а, нейрончики в вашому мозку передають друг другу сигнальчики, і ваш мозок прокачується, і ви стаєте розумнішими трошечки. От. А так, да, якщо ви нічого не вчите і думаєте, що ви не будете вчити якусь фігню, яка вам не знадобиться, то ви тупі. Все, пока.